Усім привіт! Радий вас вітати на каналі Перун. І сьогодні ми зайшли на один з найкращих, не те що один з найкращих, найкращий український проєкт з GTA 5 RP Quant RP. Не те, що зайшли, ми тут вже граємо доволі таки давно. Надіюсь, вам цей ролик сподобається. Поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на канал. Сьогодні відео ми розглянемо дуже цікаву тему. Як ви думаєте, про що люди думають, перш ніж зайшли на сервер? Особливо з GTA 5 RP, коли гроші можете побачити в правому верхньому куті. Найважливіше, бачимо, що у нас зараз 16 543 долара. Зараз ми поїдемо їх покладемо на банк. Люди в першу чергу думають про гроші і як їх заробити, і де їх заробити. Мабуть, одну із найпростіших видів заробітку я вам зараз покажу і докажу, що тут дійсно можна непогано заробити. Але для цього нам потрібен автомобіль, нам в принципі не потрібен. Нам потрібен час. І, як кажуть, натхнення, правда? Тому що ми робимо? Ми зараз кладемо всі гроші, які у нас є на руках, на банк. Це 16 573 доляри, ігрові вірти. І також нам ще потрібен повний наш інвентар. Можете побачити, що у мене немає сумки, тому людина, котра без сумки, також зможе цим займатися. Ми просто все скидуємо в інвентар, крім таблеток. Бачите, таблетки ми не можемо скинути. Газіровка, піца, каністра є. Ключі ми також скидувати не будемо. Можемо ще важкий револьвер скинути. І що ми будемо далі робити? Ми далі їдемо в гетто і заробляємо на смітниках. Представте собі, я вам зараз покажу, як це все робиться. Зафіксуємо час, коли я почав, і рівно через годину я повернуся, щоб показати, скільки все ж таки вийшло заробити на смітниках за одну годину. Мені здається, що для новачка, у котрого нічого нема, котрий тільки зайшов на сервер, за годину, в принципі, можна заробити собі на автомобіль, на машину, прикиньте. Це дійсно кльово. А якщо ви ще програєте 5 годин на сервері, тобто ви позаймаєтесь чимось, крім смітників, тому що потім я розкажу ще одну проблему смітників, яка є. Ви будете ще чимось паралельно займатися, це, знаєте, це буде як вам додатковий заробіток. Все ж таки. Нажимаємо кнопочку М, бачимо, нагорода у нас вже отримана за сьогодні. А що це таке? Це у нас рулетка. Да? Тобто донатна рулетка, один раз в день ви можете її прокрутити. І дійсно вибити круті призи. У мене є вудочка і Gold Whip. Ну, це мені те, що випадало в інші дні. Що ви бачите? Тобто ви можете вибити гроші, одяг, машину ту ж саму, або ж таки мотоцикл, там, чебурек, будь ласка, автомобіль якийсь більш дорогий, до 300 тисяч. Будь ласка, автомобіль салону до 500 тисяч. І дійсно найкрутіше, що у нас тут є, це Toyota Supra, BMW M3, Nissan Skyline GTR і Chip Stage 3. Тому все ж таки я вам рекомендую зайти, спробувати пограти. Вдруг вам з першого разу випаде BMW M3 E46. До речі, ці машини, що Supra, що Nissan, що BMW, вони випадають кожен, кожен, кожен божий день, по декілька разів на день. Людям везе. Тому спробуйте свою, як кажуть, вдачу і <clears throat> спробуйте свою вдачу і прокрутіть рулеточку. Я ж і нагадаю, да, що це можна робити один раз в день, програвши 5 годин на сервері. Так, і ми починаємо показувати цей нехитрий метод. Підходимо до мусорки, натискаємо буквочку англійську E і перевіряємо, що нам може випасти. Да? Тобто, таким нехитрим способом. Ну, нам щось не дуже везе, бо смітники всі пусті, всі 4 смітники пусті на заправці, хоча мені з цих смітників дійсно падає, інколи падає непогані предмети. І потім, вже коли нам випаде, в принципі, повний інвентар, я розкажу, як можна класифікувати предмет. О! Перше, що нам випало, це гроші. Гроші – це добре. Знаєте, як для новачка, в принципі, для старичка, гроші завжди нам знадобляться. Так, щось хтось до нас підбіг. О, Кока-Кола. Кока-Колу що можна робити? Випити, правильно, тому що у нас їжа і біобаланс організму. Як бачите, у мене все на нулі. Тобто <laughs> треба їсти і треба пити, але це дійсно інколи робити впадло.
За скільки шапку про. Ай, ай, откат, откат. За скільки шапку продаш?
І так, у нас спроба номер 2. У нас 33 долари залишилося, опять фіксуємо час, 22:39, тобто о 23:39 я маю закінчити шукати, тому що так, ці смітники я 100% облутав. Давайте ще раз будемо дивитися, як часто нам буде щось падати. Бачите, горілка хортиця. Пусто. І от я нагадаю, що таким нехитрим методом, що ми робимо, ми обшукуємо всі смітники. До речі, щось мало дуже падає. Прям якось дуже мало падає, на жаль. Да. Ну, ладно. Тоді уважно дивіться.
よし、じゃあ行くぞ。じゃんけん。
They tell me keep it simple, I tell them take it slow. I feed it water and ideas, so I let it grow. I tell them take it easy, they laugh and tell me no. It's cool, but I don't see them laughing at my money though. They spitting facts at me, I'm spitting tracks, catch me. I'm spinning gold out my records, no you can't combat me. They tell me Jesus walks, I tell them money talks. Bling got me chill, 'cause I'm living in an icebox. They tell me I've been sleeping, I say I'm wide awake. Tracks hot and ready, so they call me Mr. Easy Bake. They say the grass is greener, I think my grass is dank. Driving with the drank on an empty tank to the bank. Do you feel me? Take a look inside my brain. The people always different, but it always feels the same. That's the real me, pop the champagne. The haters wanna hurt me and I'm laughing at the pain.
Staying still, eyes closed, let the world just pass me by. Pain pills, nice clothes, if I fall, I think I'll fly. Touch me, Midas, make me part of your design. None to guide us, I feel fear for the very last time.
They tell me that I'm special, I smile and shake my head. I'll give them stories to tell friends about the things I said. They tell me I'm so humble, I say I'm turning red. They let me lie to them and don't feel like they've been misled. They give so much to me, I'm losing touch, get me. Served on a silver platter, ask for seconds, they just let me. They tell me I'm a god, I'm lost in the facade, 6 feet off the ground.
І так, а тепер розглянемо саму велику проблему роботи на смітниках. Ну як роботи? Це, можна сказати, знаєте, такий доп. Заробіток, особливо для новачків. І не тільки для новачків, бо, знову ж таки, трошки пізніше розкажу чому. Проблема яка? Показую. У нас що? У нас забився повністю інвентар. І що нам з цим робити? Нам треба поїхати здати скупнику. Скупник у нас знаходиться на карті трошки лівіше від гетто. Тобто, знову ж таки, дивимося, ось він значок скупник хламу. Ставимо на нього міточку. Я собі викличу все ж таки, ну я не викличу, да?
Тому що 3700 у нас на руках, а викликати авто буде коштувати 500, да? Тому ми з вами зараз просто добіжимо. І так, просто для чого нам потрібні, наприклад, ось ці діоди. Нам за 20 хвилин вдалося знайти лише діод, тобто один компонент. Якщо ми знаходимо 5 компонентів, це у нас транзистор, діод, зарядний пристрій, мідний дріт і пластина. З них ми можемо скрафтити одну мікросхему. Для чого нам потрібні мікросхеми? Для того, щоб взламувати банкомати. Це, знаєте, це як все ж таки більш топ заробіток. Да? Банкоматів на день можна взламувати до 5. Тобто за день ви можете зробити 5 мікросхем. З одної мікросхеми використаної, тобто може впасти від 10 до 15 тисяч. Знову ж таки, за день з мікросхем можна заробити по максимуму, якщо рахувати. Ну, не по максимуму, по мінімуму це 50 тисяч, по максимуму це 75 тисяч. Але ж ви маєте також розуміти те, що зробити 5 мікросхем за день, тобто вам треба облутати дуже багато смітників, щоб знайти купу компонентів. Правда? Да. Так, що ми робимо? Да, дійсно, потрібна машина, або ж знайдіть собі друга, да, і складіть компоненти все ж таки в автомобілі. Я, наприклад, складаю, бачите, компоненти можна скласти в автомобіль, і я також би складав би косяки, бо косяки, в принципі, можна продавати людям і намагатися продавати їх там за певну ціну. Можливо, десь по 200, по 300 доларів за один косяк. І це буде набагато вигідніше. Запам'ятали 6 косяків за... Давайте по мінімальній ціні поставимо, да, тобто десь 200 доларів нехай буде, але мені здається, що можна ще й дорожче. Запам'ятали цю ціну, тобто 6 косяків по 200 доларів, це у нас 1200 доларів. Тобто в умі рахуємо, то що у нас 3700, грубо кажучи, 3700 доларів на руках, і вже 1200 ми з 6 косяків заробили. Це у нас виходить 4900. Ні, 5900 виходить, вибачаюсь, у мене. Чи щось не так, знову. У мене щось з математикою погано, бачите, хлопці?
Да, все я правильно спочатку сказав, це у нас виходить 4900. Так, їдемо до скупника. Їдемо до скупника. Трохи заговорився я. І будемо здавати увесь хлам. Тобто ми зараз рахуємо, я заробив, можна сказати, за 20 хвилин оці гроші. У нас вже є 4900, не дивимося те, що на руках 3700, ми пам'ятаємо про ті косячки. І ще пам'ятаємо про діод. І ще не забуваємо про діод, який у нас також є. Скупчик. Натискаємо кнопочку продати. До речі, ви ж можете, дивіться, ви ж можете, в принципі, не продавати вино, не продавати горілку, не продавати пиво, з'їсти шоколадку, з'їсти бургер, з'їсти воду, випити воду моршинську. Правильно? Ви можете продати лише оцей весь хлам ви можете продати. Тобто, який у вас тут є. Відмички, да, ви можете залишити, щоб потім від копів тікати. До речі, можете подивитися саме перший ролик на каналі, як я тікав за допомогою відмичок від копів. Так, далі. Що ми робимо? Правильно, натискаємо буквочку Є і продати все. І у нас виходить 6700. Будь ласка, 20 хвилин, 10 тисяч. Додаємо ще, що ми ще додаємо? Додаємо 1200 з косяків. 11600. І можемо ще додати за діод 1000. Тобто у нас получиться 12600 виходить, майже 13 тисяч. За 20 хвилин. За 20 хвилин, нагадаю, да? Ну, в принципі, 12 тисяч за 20 хвилин для новачка, котрий зайшов тільки на сервер, це непогано. Це непогано. І причому нам дуже не везло, бо зараз дуже велика конкуренція з онлайном в 400, смітники лутають дуже і дуже багато людей. Тому, якщо вам буде вести, якщо вам будуть ще падати там всякі діоди, мікросхеми і так далі, діоди, транзистори, зарядні пристрої, мідні дроти, то ви зможете скрафтити собі мікросхеми і поїхати взламати будь-який банкомат на карті. Можна сказати, любий. Краще взламувати десь в межі міста, тому що за межею міста часто катаються копи, і їм буде вас легше знайти за межею міста. В межі міста, якщо брати, ну, треба брати дійсно ось цей район, да? Тобто район гетто, і оцей район ми не беремо, тому що вони, ну, дуже швидко до вас прийдуть. Ось тут, в цьому районі ви зможете собі спокійно зламати будь-який банкомат. Наприклад, воно тут їх аж тут 4, да? Тобто можете аж 4 банкомати, будь ласка, взламати. Як їх взламувати, трішки я вам пізніше покажу в наступних відео.
Тому, як ви бачите, за смітниках за 20 хвилин ми змогли заробити стільки-то грошей. Далі продовжити я не бачу сенсу, тому що у нас проблема яка? Інвентар забився, і здати скупнику ми зможемо лише через годину. Тобто у нас іде КД на здачу година. Ну, це дійсно багато, правда? Тому, що ви зробили? 20 хвилин смітники полутали і поїхали собі, наприклад, попрацювали чи кур'єром, чи поштарем попрацювали, чи тим же далекобійником. Якщо ви в крамі поїхали, повикрадали пару машин, да? Але новачку, да, що новачку? Здав сміття, пішов на кур'єрку. Поки по кур'єрці, можна ж кур'єрку робити по гетто, поки там чекаєш заказ, полутав 5-6 смітників, знову поїхав на другий заказ. Це ж можна все комбінувати, ти розумієш? І це буде як вам додатковий такий заробіток. А ще коли ви мікросхему зберете, ляпс плюс 15 тисяч, ляпс плюс 12 тисяч, ляпс плюс 13 тисяч, наприклад. Мікросхеми ці можна не робити. Можна продавати людям одразу ж таки. По 7 тисяч вони розлітаються. За 7 тисяч можна її продати легко. Компоненти також можна продати по тисячі. По тисячі дуже легко всі компоненти можна продати, якщо ви не бажаєте самі грабувати банкомати. Якщо ви хочете жити по кодексу законів, да, тобто бути вельми шановним громадянином цього штату, котрий нічого не порушує, то, будь ласка, компоненти можна продавати через офіційний Discord. Discord серверу Quant RP. Що вам для цього треба зробити? Зайти в Discord канал, натиснути інше, і, будь ласка, все продається, все натиснути інше і написати продам, продам, продам. А щоб вам було цікаво, цікавіше це шукати, будь ласка, багато людей шукають куплю, будь ласка, транзистори, діоди, мідні проводи, пластини, зарядні пристрої. Ціна договірна, пишіть. Будь ласка, все до банального просто. Тому, якщо вам сподобалось це відео, дякую вам за перегляд, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал, підтримайте мене як початківця, можна сказати. І я не можу сказати про рекламу. Заїжджайте на заправку в центрі гетто, номер 23. Буду радий вас вітати, ви мене дуже підтримуєте у цьому. Так, це мій бізнес. Дякую вам за перегляд, всього найкращого. І як кажуть, ну давайте зроблю все чітко, чітко зроблю. Чітко, чітко, чітко. Анімації, спілкування. Так. І всім па-па!